Українська народна казка «Вовча пісня». Жили собі дід та баба. Були у них курочка рябенька, півник когутик, семеро овечок і песик Левонтович. От вовк і лисиця дізналися про це і змовилися.
Підемо в село, поколядуємо, господарі повеличаємо, пісеньку заспіваємо, за пісеньку півника візьмемо.
Так і зробили. Підійшли до хати і затягли. У-у-у, з гірки на гірку, солом'яний дворець, у діда, у баби семеро овець, курочка рябенька та півник когутик. Дід вийшов і каже: та ж нема чого дати. А нам хоч півника, кажуть вовк і лисиця. Довелося віддати півника. Сунули вони його в мішок та й в ліс. Півника приховали і мерщій назад. Ідуть і співають. З гірки на гірку солом'яний дворець, у діда, у баби семеро овець, та курочка рябенька. Дід вийшов і каже: та ж нема чого дати. Та нам хоч курочку. Віднесли вовк і лисиця курочку в ліс. Сховали, знов повертаються. Знову під вікном співають. З гірки на гірку солом'яний дворець, у баби, у діда семеро овець. Дід вийшов і каже: та ж нема чого дати.
Та нам хоч овечку,
каже вовчик. Ну, нічого не вдієш. Віддав дід овечку. Ходили вовк і лисиця, ходили, поки всіх овечок не забрали. І знову йдуть. З гірки на гірку солом'яна хата, живуть там дід і баба. Тут дід виходить до них і каже: ну, гаразд, давайте мішок. А сам пішов і посадив у мішок песика Левонтовича.
Тільки лисиця і вовк прийшли в ліс, лисиця й каже: "Відкривай мішочок, подивимося, що там". Розв'язав вовк мішок, а собака звідти як вискочить та на вовка, та на лисицю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, кричить лисиця, візьми, песику, курочку, на тобі півника, всіх бери, всіх бери, тільки мене не забирай. Відвів додому песик Левонтович курочку, півника і овечок. І зажили вони, як і раніше, дід та баба, а з ними курочка рябенька, півник когутик та песик Левонтович. А вовк і лисиця більше до них не приходили пісень своїх співати.